В Україні про головні події на цю годину далі на ТВі. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю і розпочинаємо. Євромайданівці не збираються розходитися. Більше сімдесяти відсотків учасників Євромайдану готові протестувати стільки, скільки буде потрібно. Про це свідчать результати опитуваного опитування Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва та Київського міжнародного інституту соціології. Серед опитаних близько п'ятдесят відсотків виявилися мешканцями Києва і стільки ж приїжджими. При цьому понад дев'яносто відсотків приїхали на Майдан Незалежності самостійно. Більшість учасників акції протесту має вищу або середню освіту, найменше серед мітингувальників – робітників. Всього ж в ході дослідження було опитано тисяча тридцять сім учасників Майдану за методикою, яка забезпечує випадкову вибірку його учасників. У Києві стартував круглий стіл за участі чотирьох українських президентів – одного чинного, а трьох колишніх – Леоніда Кравчука, Леоніда Кучми та Віктора Ющенка. Нині триває зустріч між ними. Вона має стати першим кроком у запланованому круглому столі, що нібито покликаний вирішити політичну кризу в Україні. Сам круглий стіл відбудеться о другій дня в Палаці України у столиці. Зустріч між лідерами була ініційована першим президентом Леонідом Кравчуком. Янукович такий план підтримав, втім, представників опозиції та Євромайдану на круглий стіл ніхто так і не покликав. Ну і зараз на Майдані перебуває наша кореспондентка Віка Прокопчук. Чи не змерзли ще мітингувальники? Віто, тобі слово, розказуй.
Привіт, Таню. Зараз на Майдані все досить спокійно. Люди досить мають позитивний настрій. На сцені лунають українські пісні. Також є, є повідомлення певні зі сцени, тобто є новини, які люди стоять, слухають, обговорюють, власне. Також вони обговорюють події вчорашнього вечора. Це розгін на вулиці Лютеранській, Шовковичній та Грушевського. Також ніч у таборі на Майдані Незалежності пройшла спокійно. Власне, всю ніч чергували люди та сьогодні готові з нами поділитися враженнями. Кажуть, що мирно відійшли вчора з цих барикад, тому зазначу, що вчора було виключене світло в Київській державній адміністрації та сутичок ніяких не було. Пан Володимир, який чергував вчора на Майдані Незалежності, розповість, які настрої були у людей, що були на вулиці, та, власне, як проходила акція. Зазначу, що вчора цілу ніч акцію, не акцію, а концерт на Майдані Незалежності, на сцені демонтовані на Майдані Незалежності проводила Руслана Лижичко. Отож, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як вчора проходило чергування?
Чергування вечором проходили вночі спокійно загалом, але днем ми трохи забарикадувались, тому що думали, буде якийсь напад з сторони Беркута, але вони приїхали, і це оказалося, що це взагалі не Беркут, а просто війська внутрішніх сил, і вони вистроїлись і сказали, що вони наоборот будуть ніби на нашій стороні і будуть так якби кордоном між Беркутом і е, нами, щоб Беркут зразу не міг прорватися до нас. Ми все забарикадували і поставили спочатку одне оцеплення за барикадами, потім на барикадах стали і готові були зустріти, як то кажуть, напад. Але це оказалося, якби, ну, тривога була ложною, та якби цей.
Тобто ви робили такі фальстарти, так?
Ні, ну то нам повідомили, що можливий напад на нас. І ми просто е, стали в бойову готовність, як то кажуть, готовність номер один. Всі, е, що були, як то кажуть, е, у наших ну, лавах, стали на барикади і хто що мав, як то кажуть, ми, хоч мирна акція, але вони з кийками і ми, ну, щось там, можливо, могли придумати для того, щоб їх зустріти. Але ми перші ніколи би не почали, хіба би якщо вони почали нас бити, тоді би був варіант, що ми б були їх, на них нападали, ну, просто відбивалися.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви готов, готували вчора людей, я так розумію, днем до так званої можливої якоїсь зачистки Майдану?
Ну, ми просто дежурили весь час, е, все були на чеку, е, е, ті люди, які віддихали, вони також, як то кажуть, майже не спали. Просто ми, ми надіялись, що буде все добре, і так Бог дав, що все було добре. Але по інформації сказали, що е, біля київської адміністрації там зробили трошки таке, таку заворуху, і деякі палатки позносили, якісь були там сутички, ну, пострадавші були і з тої сторони, трошки, і з тої, але в цілому все було добре. Ну, тут, тут все було спокійно, ніхто нічого, ніякі світла не виключав, і все було добре поки що.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, а чим ви зараз займаєтеся? Бачу, у вас в руках сіль.
Посипаю тут сіль, тому що я, як е, можна сказати, як начальник тут охрани, е, треба, щоб люди ходили, не, не, щоб їм слизько не було, щоб вони не падали. Ну і також ви, щоб не падали, бо ви деколи ходите так задом собі цей. І посли то е, різних країн поз'їжджались, і повинен бути якийсь порядок. Як німці казали, Ordnung, Ordnung має бути, і все буде добре.
Пане Володимире, ви як начальник охорони завжди перебуваєте у центрі подій. Скажіть, які настрої у людей, ви бачите різних людей?
Ну, настрої, особливо у нас з Західної України, я сам з Калуша, е, там Як ви знаєте, центр Бандерівщини, то такі настрої, що люди готові стояти тут до кінця, до останньої каплі крові. Я не знаю іменно за тих людей, які приїхали зі східних регіонів, хоча вони також кажуть, що нас підтримують і можливий варіант, що вони не брешуть, тому що якщо вони вже тут, з Донецька, із Луганська, із Херсона, навіть поприїжджали, з Миколаєва, тут є різні палатки, можна там подивитись. І вони казали, що вони нас підтримують, і я думаю, що вони також готові віддати своє життя.
Дякую, пане Володимире. Справді, у нас не дуже багато часу. Дуже вам дякую. Я хочу зазначити, що це був активіст пан Володимир, який розповів, як чергували вчора вони на Європейському майдані, де силовики взяли під контроль урядовий портал. Зазначу, що після зачистки вулиці Грушевського близько першої години ночі зачистили і знесли палатки. Також там зараз вулиці ці перекриті. Хрещатик від Європейської площі на перетині з вулицею Богдана Хмельницького стоїть оточення. Також поставлені міліцейські автобуси і рух по вулиці Грушевського також перекритий автобусами. Власне, для людей там зроблено прохід на одну людину. Після цих зачисток на Грушевського рівень насправді заторів не зменшився, а триває і до рівня доріс уже до дев'яти балів. Наразі досить холодно, тому бережіть своє здоров'я. Наразі ми перебуваємо у центрі подій та залишаємося чергувати на Майдані Незалежності. Передаю тобі слово, колего.
Дякую тобі, Віто. Нагадаю, це була наша колега Віта Прокопчук, яка розповіла, як нині живе головний майдан країни. Європа застерігає, розгін Майдану поставить крапку в стосунках Брюсселя із Києвом. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявичус. Міністр переконаний, українська влада сплатить, спалить всі мости з Європою, якщо застосує силу проти демонстрантів. Коли ж президент Янукович піде на конструктивні перемовини, угоду про асоціацію ще можна буде врятувати.
Якщо переможе раціональне мислення, бажання щиро говорити із суспільством, якщо буде втілена ініціатива президента про круглий стіл із колишніми президентами щодо вирішення проблеми, можна розраховувати на конструктивні результати. Але якщо переможе політика сили, тоді, звісно, не лише буде втрачений шанс на підписання угоди про асоціацію, тоді будуть спалені останні мости довіри.
Водночас від застосування сили застерігає і Німеччина. Тамтешній керівник ем зе ес Гідо Вестервелле закликав офіційний Київ забезпечити право своїх громадян на мирний протест. За його словами, насилля з будь-якого боку, чи то з боку силових структур, чи самих демонстрантів, матиме для всієї України катастрофічні наслідки.
Недільні демонстрації на Майдані Незалежності в Києві іще раз підкреслили, що українці не втрачають прагнень до Європи. Втім, якщо мирні протести піддадуться тиску, погрозам чи насиллю з будь-якого боку, це матиме катастрофічні наслідки. Свобода думки і свобода зібрань мають бути захищені всіма державними органами. Протести не мають використовуватися як виправдання застосуванню насилля.
Говорити з українською владою і опозицією сьогодні будуть представники Європи та Сполучених Штатів. До Києва навідалися Верховний комісар Є С з питань закордонних справ Кетрін Ештон та заступник держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд. Обидві мають намір сьогодні та завтра зустрітися і з владою, і з опозицією, і з представниками громадськості. Як переконують в Європі, мета таких зустрічей – допомогти Україні вийти з політичної кризи. Захід підтримає прагнення українців висловити свої позиції у мирний спосіб та засуджує застосування сили проти демонстрантів та опозиції.
Напередодні мого візиту у Київ я зі стурбованістю отримую повідомлення про те, що правоохоронці силою увірвалися до офісу найбільшої опозиційної партії «Батьківщина». Це трапилося того ж дня, коли президент Янукович запропонував провести національний круглий стіл, який зібрав би лідерів усіх політичних сил і трьох колишніх президентів України. Останні ж події можуть зірвати цей процес.
А про ситуацію в країні поговоримо із гостем студії, політологом Володимиром Цибульком. Володимире, доброго дня. І саме зараз розпочались перемовини Віктора Януковича і трьох попередніх президентів.
Доброго дня.
Як вважаєте, чи є доречним такий формат зустрічі? Адже опозицію не покликали, ви знаєте.
Ну, я вважаю, що це первинний етап, тому що вчора була зустріч е, трьох президентів і групи першого грудня. Тобто, е, я це назвав так простою мовою, фан-клуб Януковича і фан-клуб Майдану. Тобто патріархи, е, яких, до яких здатен дослухатись Янукович, і е, патріархи, до яких здатен дослухатись Майдан. Тобто, отакий це первинний формат, і я думаю, що він вийде якраз на таке ширше коло.
Ну, от дивіться, сьогодні в Україну також прибудуть міжнародні представники Є С та С Ш А Кетрін Ештон та Вікторія Нуланд. І як думаєте, вони будуть вже ж переконувати Януковича знайти компроміс в вирішенні всього, всіх цих питань, Євромайдану і такого іншого? Чи вдасться їм переконати президента?
Ну, я думаю, що Європа має, окрім пряників, ще й батоги. Тобто, серед пряників це, наприклад, відновлення переговорів з ем ве еф, далі європейські кредити.
Угу.
Тобто, ну, пряник європейський дуже солодкий, але Е, і батіг буде дуже болючим. Тому мені здається, що якраз важливо, щоб е, ну, от, ми говоримо про те, чи потрібні рефері в такому круглому столі українські чи закордонні. Я вважаю, що принаймні спостерігач закордонний, тобто ну, коло, колективний спостерігач має бути присутнім при таких переговорах.
Угу. Ну от як вважається, Януко... вважаєте, Янукович погодиться на відставку уряду і зменшення своїх повноважень для того, аби врегулювати ситуацію? Чи піде він на такі поступки?
Ще поки мова про конституційні реформи не велася.
Угу.
Але, наприклад, серед трьох президентів є Леонід Кравчук, і ця зустріч нинішня була ініційована саме ним, він голова Конституційної асамблеї. Тобто в нього в руках є дуже потужний механізм, скажімо, для компромісу, для знаходження компромісу, бо ті поправки до Конституції, які напрацювала асамблея, вони ніби така перша заявка. І наступні кроки можна зробити в рамках асамблеї і потім приступити до конституційного процесу, так як це, ну, законно в Україні, через Верховну Раду.
Я зрозуміла. А чи можливе створення нового уряду, в якого війде опозиція?
Ну, це вже предмет ширшого компромісу. Тобто, я думаю, що е- без такої європейської цукерки, без заохочення з боку Європи, навряд чи нинішня команда піде. Хоча, з іншого боку, стан економіки такий, що, в принципі, дробити чи множити своїми руками собі опонентів нинішня влада вже, мабуть, стомилася.
Угу.
Вона, вона своїми руками забезпечила Майдан. Вона своїми руками забезпечила, наприклад, згортання малого середнього бізнесу і, і представники якої вийшли на Майдан.
Ну, дивіться, ще такий факт. Опозиція ще до цього часу фактично не представила команду, яка могла б війти. От чому саме так?
Я думаю, що взагалі в опозиції немає бачення переговорного процесу.
Угу.
Подивимося, вони не говорили, вони говорили тільки про кадрові питання. Азаров, Захарченко. Чому, коли стоїть мільйон людей на вулиці, треба говорити про зміни системи держави, державної влади?
Угу.
Якщо ми йдемо в Європу, треба гармонізуватися з Євросоюзом. В Євросоюзі домінантна форма держави є парламентська республіка.
От як ви вважаєте, може самим євромайданівцям пора брати, обирати якогось лідера серед своїх, і щоб він уже щось вирішував і робив конкретні дії, тому що від опозиції важко чогось дочекатися?
Так. Знаєте, чого домігся Євромайдан? Якби не громадські лідери, то е, лідери опозиції парламентської не потягнули б цієї роботи. Фактично, фактично їх Майдан припер і змусив стояти на барикади, а не їхати в Абу-Дабі разом з регіоналами скуплятися в дорогих бутіках.
Саме так. Саме так. Добре, дякую вам, Володимире.
Дякую вам.
Нагадаю, у нас в гостях був політолог Володимир Цибулько, а ми продовжуємо з вами далі.
Народний депутат та колишній міністр з надзвичайної ситуації Давид Жванія просить Ем Ен Ес та комунальні служби терміново організувати мобільні пункти обігріву та забезпечити харчуванням людей на Євромайдані. Політик зазначив, цитую, «Сьогодні вночі температура досягла мінус десяти градусів морозу та більше. Не дивлячись на це, люди залишалися на майданах захищати свою громадянську позицію». А про події останньої доби на Майдані в огляді Олексія Савицького. Олексію, тобі слово, розповідай.
Дякую, Тетяна. Отже, тотальна блокада урядового кварталу тривала лише близько доби. У понеділок внутрішні війська спільно з тітушками відтіснили євромайданівців, розібрали їхні барикади та прибрали намети. Тим часом Майдан Незалежності численні поповнення правоохоронців взяли в кільце, чим морально тиснули на протестуючих та опозицію.
Є велике скуплення «Беркуту», спецпідрозділів, які зараз оточують наші пікети на вулиці Шовковичній та вулиці Банковій. Знаємо, що зараз зробили все, щоб люди пішли з адмі... городської адміністрації. Зараз звертаюся до людей, що тобто буде штурм, хочу залякати, залякати людей.
Намагалися працівники спецпідрозділів оточити Майдан для того, щоб нас почати морити голодомором і холодомором, щоб не допускати сюди автомобілі з провізією, з дровами. Очевидно, що вже найближчим часом вони будуть проводити штурм. Тим більше, що там вже, за нашою інформацією, почала появлятися якась спеціалізована техніка.
У цей час біля К М Д А з'являються ще й пожежні машини. Мітингарі бояться, що їх можуть використати як водомети. Люди хвилюються ще й через блокування метро. Кажуть, саме метрополітеном влада зможе вивести загони спецпризначенців прямо у центр протесту. Із К М Д А починають евакуацію мітингувальників. Там залишаються лише добровольці, готові до оборони. Кілька десятків хлопців вдягають каски, озброюються підручними засобами та утворюють живі кордони. Кажуть, перебувають тут законно, тому готові до останнього боронити свій штаб від спецпризначенців.
Повно їх. І в автобусах, і в машинах тих сто тридцятих чи сто тридцять перших там повно людей.
І поки що вони не виходять.
Вони не виходять, навіть не відкриваються, і там воно забито.
Перший план – це забезпечити е, нашу слабку стать від них, <laughs> якщо вони будуть дійсно атакувати. А самі ми збираємося гурту і тримаємося разом, не відступаючи. От і все.
Приїхали сюди сьогодні. Мета – забезпечення охорони громадського порядку від злочинних посягань.
Ви маєте змінити
Ми маємо, да, ми маємо змінити наших колег, які тут вже декілька діб стоять десь тут на площі, щоб вони мали можливість перепочити, просушити свої взуття покушати. Беркута з нами немає. Ми ніяке не маємо відношення до Беркута.
Силовики починають оточувати Майдан із різних сторін, ситуація загострюється. Віталій Кличко із сцени вже просить покинути мітинг жінок, дітей і тих, хто не готовий ризикувати. Утім, паніки на Майдані немає. Людей постійно тільки більшає, кажуть, агресії силовиків не бояться. Тим часом силовики запевняють, розганяти людей не збираються. Мовляв, вони прийшли, аби захистити самих мітингувальників.
Віктор Янукович вирішив розпочати круглий стіл. Пригнав тисячі міліції, Беркуту і внутрішніх військ і хоче знести мирну демонстрацію. Нашим демонстрантам чітка вказівка – ніякого застосування сили. Звертаємось до працівників міліції: будете бити людей, будете відповідати по закону. Поки що ситуація контролюється. Якщо вони знесуть одні палатки, ми поставимо нові.
Здесь находимся на охране общественного порядка. Спокойствие, видите, нету провокаций. Все, это наша работа. А будут провокации?
Спрашивают, если будут таковые.
Ну, надеемся, что не будет. Народ у нас мирный.
Ближче до ночі стає відомо про штурм офісу партії «Батьківщина». Утім, до мітингуючих на Майдані силу не застосовують. Хоча люди були вже готові до будь-якого сценарію розвитку подій.
Ні, не боюсь. Чому не боюся? Я думаю, кожен трезвий чоловік України поняв, що так уже не можна далі жити. Ми вже вийшли, виросли з тих штаньків і рубашечок, як кажуть, коли мож, нас можна одурити, оплутати, що то збрехати, що то правду сказати. Я вважаю, що е, повинні всі, всі за стіл переговорів і дійсно рішити е, в цю тяжку хвилину для України проблему миру.
Ми продовжуємо стежити за подіями навколо акцій протесту у столиці. Всі новини розповімо в наступних випусках. Тетяно, тобі слово.
Дякую тобі, Олексію. Це був Олексій Савицький, який розповів нам про головні події напередодні. Українська влада продовжує сподіватися на перегляд газових контрактів, можливо, за рахунок створення консорціуму з управління вітчизняного газотранспортною системою. Поки що тристоронньою за участі Росії та Є С. Про це в ефірі програми «Свобода слова» на ай сі ті ві повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. За його словами, наразі це питання у Москві обговорює група на чолі з віце-прем'єром Юрієм Бойко.
Я вважаю, що ми прорахуємо ці питання, а саме і можливо створення консорціуму. Ви знаєте, що останнім часом Німеччина зацікавилася в тому, щоб бути членом тристороннього консорціуму. Вони також висловили свою думку щодо участі в переговорах.
Київавтодор бореться зі снігом. Так, від учора дорожні служби посипали сіллю, пісково-соляною сумішу та чистили від снігу головні магістральні вулиці, дороги та мости міста Києва. Загалом у ніч з дев'ятого на десяте грудня в столиці очистили сто сорок вісім вулиць. Тим не менш, зранку в столиці знову спостерігалися дев'ятибальні затори. Нагадаю, гідрометцентр повідомив про погіршення погодних умов на початку тижня. Синоптики прогнозують до п'яти градусів морозу та сніг та ожеледицю на дорогах. Ну а в західних областях України люди від самого ранку виходять на євромайдани і влаштовують мітинги. Тоді як на сході прихильники євроінтеграції переважно виходять на головні площі під вечір. Про останні події поза межами столиці розкаже Катерина Полякова. Катю, розповідай, які справи у містах.
Доброго дня, Таню. Львівські студенти започаткували власну традицію. О пів на дванадцяту вони щодня збираються біля своїх вишів і на знак солідарності організовано йдуть на Євромайдан до пам'ятника Тарасу Шевченко. На тепер там мало початися формування мобільних груп для організації пікетів, а вже за дві години у Львові стартує флешмоб в знак підтримки тих, хто був незаконно побитий на затриманий в ході акції на Майдані Незалежності та на Банковій. Напередодні ж львів'яни стали пікетами біля офісів бізнес-структур, які належать представникам владної партії. Мітингувальники прийшли до одного з гіпермаркетів, який належить родині Герег, а ще блокували офіс енергокомпанії Ахметова. Активісти розклеювали наліпки із текстом «Обережно, власник регіонал». Правда, господарі оперативно їх познімали.
Я, я за.
Чому ви за?
Ну, то, щоб то не, не достали знов партії регіонів, вже все, все заберуть.
Як вас звати?
А ті товари, щоб, ну, на нашій території продають, щоб не продавали на нашій території, люди мають блокувати то.
Ми прийшли, від, щоб цей, люди свідомо не купляли товарів, які регіонали виробляють і торгують тут. Ми проти.
В Донецьку створили єдиний комітет національного супротиву. До нього увійшли опозиційні партії та з півтора десятка громадських організацій. Також створена робоча група, яка буде збиратися щодня. Мета комітету – забезпечити проведення мирних заходів. Заявку на проведення акції в Донецьку опозиціонери продовжили до тридцять першого грудня. При цьому зауважили, цілодобовим робити зібрання не планують, рівно як і встановлювати намети. Тим часом на Донецькому Євромайдані зібралось понад сотні людей. Вони вимагали відставки уряду та президента. Поряд з пам'ятником Кобзарю донечани розпочали збір коштів на підтримку протестувальників в Києві. Тільки за останні два дні було зібрано понад три тисячі гривень. Гроші планують направити на придбання теплих речей та продуктів харчування для активістів столиці. Євромайдан у Донецьку буде збиратися щонайменше до нового року. Окрім цього, євромайдани з'являться у всіх крупних містах Донецької області. За словами опозиціонерів, окрім Донецька, вже збираються в Краматорську та Маріуполі.
Я не вижу смысла, зачем это надо палатки ставить и так далее. Все. Может быть, в каком плане? Наша, наша цель здесь – это, ну, дать возможность людям прийти и высказаться. Этого можно сделать достаточно в течение там, часа в обеденный, там, часа двух в вечернее время. Кто-то не работает, он может прийти в двенадцать, кто-то работает, он придет в нерабочее время высказаться.
Город Донецк – это не есть Донецкая область. Евромайданы должны быть по всей Донецкой области, дабы показать, что да, мы есть, мы существуем, и донести до самых крайних уголков нашей области месседжи Евромайдана.
З тої причини, щоб українці мали слово, право вибору. Ми як народ, ми не маємо вибору, нас ділять там, в Верховній Раді, ділять захід, ділять схід. А ми хочемо, щоб об'єднатися, щоб так не було.
У Луганську, де люди на підтримку євроінтеграції переважно виходять під вечір, написали пісню про Євромайдан. Вона має назву «Такі самі». Автором пісні став молодий композитор Андрій Водовий. Її можна знайти в мережі інтернет. Ось її фрагмент.
Це моя земля, земля людей, що прагнуть миру. Від заходу до сходу, таких самих, як ти, таких самих, як я.
Один з героїв дві тисячі четвертого року, учасник Євробачення, автор та виконавець помаранчевого гімну Роман Калин нині пісень про революцію не пише. Каже, що все сказав на тодішньому Майдані. Та й автором пісні «Разом нас багато» себе називати не наважується. Це, мовляв, писав народ, а його гурт «Грінджоли» тільки підхопив мотиви та настрій революції. Одна з молодих співачок, що записується на студії в колишнього революціонера, дванадцятирічна Адріана, про подвиги Калина знає тільки із розповідей батьків. Колись Калина вважали за один із символів помаранчевих подій. Зараз про політику співак та музикант говорить неохоче. Уся його енергія зосереджена на творчості. Сьогодні автор помаранчевого гімну їхати на Майдан до Києва не збирається. В ефірі лунають нові пісні про революцію, написані іншими музикантами.
Роман був у дві тисячі четвертому році. Е, революції він написав гімн е, про помаранчевих.
Думаю, що ці слова досі актуальні. Фальсифікаціям – ні, махінаціям – ні, поняттям – ні, ні брехні. Далі йде текст. Віримо – так, можемо – так, знаю, переможемо – так, так. Ну і далі приспів. Разом нас багато, нас не подолати.
На цій ліричній ноті хочу сказати поки все. Таню, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Це була Катя Полякова, яка розказала нам, які настрої панують на євромайданах у містах України. Ну і поки що це вся інформація. Більше новин дивіться вже за годину. Залишайтесь з нами на ТВі.